Друже, здорово! 50 підписників додаю ігри, тому Stumble Guys на черзі. Поїхали! Кажу одразу. Я не професіонал, але колись давненько грав у Stumble Guys. Ще, що можу сказати одразу, це що цей магазин змінився. Точно змінився. Покрутили безкоштовне колесо. Так. Ну. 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 Так близько, якийсь камергіна. Так, зараз, напевно, ще одне за рекламу відкрив. Рекламу я для вас скіпнув і зараз буде. Ну, давайте, давайте, щось крутезне. Стамблбі. Ну, краще я на класичному скіні пограю. До речі, у мене є, із-за того, що я трохи пограв на цьому аккаунті, є ось
Ось ці декілька скінів, які я показав, то у мене вже були за того, що я раніше трохи пограв.
І ще я думаю, хочу, напевно, на якийсь такий скін. Хоча ні, ось цей краще. Майкл Джексон, його теж можна буде взяти. Ну, і ось ці два, ой, ось ці два, ось цей раз і ось цей два. Вони теж підійдуть. Це ж розфарбування звичайного класичного скіна. Ну ладно, містер Стамбл, місіс Стамбл, Камеронки Стамблбі, не знаю, вдягну, ні. І у мене ще ось ця є емоція. Ну, на перемогу. Ладно, поїхали у бій. Ой, у катку, тому що я привик грати у Мегарену, Brawl Stars, де там саме бої або також катки. Я переплутав. Так, яка у нас зараз карта? Карта у нас. О, ось цю я проходив, вона прикольна, чесно сказати. Правда, трохи важкувата. Я ж не профі там. Тому так. Ось ця штука крутяща мені не дасть пройти. Але допоможе мені звідси вибратися. Так, ну, майже фініш. Ой. До речі, ви колись грали у Stumble Guys? Це прикольна гра, де можна так, ну, скажімо, розім'ятися до того, як переходити до нормальних паркурів у Майнкрафт чи Roblox. Ця гра тут дуже прикольна. Так, і фінішуємо.
Nice.
Війшли в 12-ку найкращих. Yes, я залишився.
Яка у нас далі карта? Карта у нас якась новенька, я такої ще не бачив. Так, ну погнали перший. Ой, щось лагає. Лагає щось. Я гадаю, вона буде якоюсь забаганою, це точно. Тому що у мене так ніколи не лагало у Stumble Guys. Що це за червоний дим? О, динозаврики, привіт! Пів-пів-пів-пів-пів-пів-пів-пів-пів. Пів-пів-пів-пів-пів-пів-пів-пів-пів. Так, ой, Тірекс. Добрий день. Ладно. Пів-пів-пів-пів-пів. Так. Шипи перші є. Другі вже важче пройти. Блін. Так. Бегом давай. Нет, нет. Yes. Ай. Сохранилось? Да, є.
Imagination.
А, ми до яєць цих біжали, динозаврів. Так, що це за нубік? О, вже близько. О, всі шість. Я попав у шістку найкращих, виходить. Чого я думаю, що я не виграю? Та тому що в мене на першу проскакувало, на другу проскакувало, на останню, ну, це бувало лише один-два рази, це раз. А по-друге, ханідроби це, ну, така собі. Я в ній, ну, вигравав, ну, максимум два рази. А так у мене ні стратегії, ні тактики, ну, нічого. Я просто з нуля тут грати, ну, важко, якщо в Honey Drop без стратегії, без тактики. Це треба, ну, хоча б, щоб виграти, треба, напевно, каток 30 зіграти. Я грав, але це давним-давно було і ай, блін, я впав. Ну ладно, тут є челік зі скіном пандою. Він мені подобається. У нього є і стратегія, і тактика. Зараз він впаде чи ні? Ну, це ризикована стратегія, але, ну, я чисто такої не бачив. А вона що, існує? Яка стратегія по цьому? Реально? Я думав, це я щось вигадав. Ну ладно. Для нас катка закінчилась. І виходимо, що у нас є. Багато різних нагород.
Ладно, що у нас є тут? Я хотів би щось прикольненьке і новеньке, тому що я давним-давно грав.
Чесно сказати, це дуже схоже на колесо фортуни. Не знаю, що попадеться.
Ой, Cannon Climb. Ну, нормально. Середній. Посередній. Так, йдемо вперед, вперед. Так. Проходимо. Ай, акуратней. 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 Містер Стамбл. Акуратней. ГГ. Ну ладно, йдемо далі, йдемо, йдемо. Швидко, швидко. Чого я не United? Я ж уже підходив, і там ніхто не заходив. Зараз виходимо і ще одну, я гадаю, що краще можна зіграти. Клей і назад швидше у карту. Слухайте, а напишіть, будь ласка, ще які ігри додати. Тільки, будь ласка, не пишіть комп'ютерні, тому що я з телефона все знімаю і граю, тому. Так, раз, два, три, погнали. У мене чомусь на початку завжди лагало, на цій карті завжди лагало, коли, ну, саме був початок. Піу! Я тут, звісно, не профі, але до фінішу декілька разів добирався. Піу. Ай. Ай. Піу. Та давай уже проходив. Піу. Піу. Готово. Так, це нубяри ще в началі, це панда ще в началі. Ось ця бджілка буде останньою, да? Піу. Це Стамбулбі вроде, да? Та, по суті, Стамбулбі. Так, лишається 12. І що зараз буде?
Оу! Це цікаво, правда, я тут взагалі не вмію грати і щита у мене немає. Ого, як всі швидко повідкривали ці зелені. Ай. Понятно, туди іти не будемо. О, вже відкрили, треба. Я зараз переприг. Я перепригнути хочу. Я хочу стати про в Stumble Guys, тому. Та давай, чого ти не перепригуєш? Я розумію, що трохи лагає. Я обходити не хочу. Я хочу перепригнути, щоб показати, що я про. Про Макс. Ладно, друже, це кінець відео. Бувай! До нових зустрічей.